Ну, в договорі там було написано в попередніх договорах, що вони мають, зобов'язуються нас забезпечити електроенергією, водою.
Ну, тобто ці умови перейшли вже й до нових власників.
Якщо вони Але ці ж вони, ну, вони ж такі, там нема з ким говорити. Там раніше
Вони самоустранились.
Як були директора якісь такі адекватні, можна було говорити, а ці ми власники, і ми от, ну,
Їх нічого не
Там
ми з вами говорити не хочемо.
Ну, по-перше, постачальник останньої надії також є зараз така історія. Тобто вони не можуть відключити вам електроенергію, що вони єдині.
Ну, вони мотивують тим, що у них приходять нові орендатори на зиму, і от нам треба буде більше електроенергії, ми не зможемо стільки. Ну, ми їм пропонували, продайте нам одну підстанцію, нам 1 мегаватта нам хватить на всіх орендаторів. Ну, вони не хочуть продавати.
Так мы даже попросили их, чтобы они нам дали общие, пока, ну, сколько лимит у них есть. И мы со своей стороны готовы предоставить, сколько мы потребляем, чтобы понять, выше или ниже. И, соответственно, они даже от этого отказались. Идет конкретный намек на то, что мы вас в любой момент можем отключить.
Тобто ну, іде в них позиція на сьогоднішній день відокремлення. Тобто відокремлюйтесь, відокремлюйтесь електроенергію собі самі напряму, там у договори робіть з електроенергією, там, ну, по воді там складніше, але вони там теж щось там намагаються вирішити. О, тобто відокремлюйтесь. Розмова йде про те, щоб кожен був самостійною одиницею і один від одного не належав. Але ми в будь-якому разі стикнулися з питанням доріг. Ну, якщо вони нам закриють, вони скажуть, це наші дороги і наша охорона, ну, ми кого хочемо, то кого того пускаємо, їх завтра не буде, вони з'їдуть, ну, і ми будемо залежати від них. Тому ми хочемо, і це так як земля належить до комунальної власності, ми хочемо з містом заключити договір сервітуту для того, щоб ми могли вільно користуватися хоча б своїм проїжджою частиною, яка йде до наших земельних ділянок.
Леся Миколаївна, до чого ви схиляєтеся, до якого?
Да. Ну, дивіться, є два варіанти. Ну, попередньо, коли робили топосйомку, але не дуже влаштовувало підприємців зробити з цієї сторони, де в них і був сервітут, просто віднести це до земель загального користування для того, щоб всі користувалися, ну, на рівних умовах, без, да, тому що сервітути ми якби прораховували, чи всі заключать цей договір, тому що якщо заключать, то це мають всі власники користувачі заключати даний договір і сплачувати. Для того, щоб зручніше. Але тут у них стоїть же ж їхнє майно.
Що саме?
От, у них
Якийсь навіс?
Там і навіс, і
Будка охорони.
Що там стоїть?
Кран, оцей, що кран, так. І чи достатньо тут буде території для, ну, Проїзду, да.
Проїзду? Достаточно.
За цю територію ми говоримо, так?
Очень.
Тому що-
Фура, две фуры пройдут.
Там ставлять дві фури по дві сторони, і ще дві машини між ними розминаються.
Дві фури пройдуть. Да.
Ну, якби це був би найпростіший, тому що в основному підприємства всі знаходяться більше тут.
так і є. Так.
Хоча ж і тут теж є власник. На сьогоднішній день вони всі і користуються через одну цю прохідну.